Сьогодні я повернувся в легендарну 1.7.10, версію, яку називають золотою класикою Майнкрафту. Але як вона відчувається у 2025 році? Це цікаве питання, бо Майнкрафт не стоїть на місці. Подивитись на останні версії, то це зовсім інша гра. В цьому нічого немає поганого, але завжди хочеться повернути на старі версії, подивитися, як то було. І тому зараз я зайду на 1.7.10, і ви відчуєте мої живі емоції. Так, ось я зайшов на версію 1.7.10. Що ми бачимо? Це, по-перше, стара панорама на задньому фоні, яка крутиться навколо, ну, вона і вже крутиться, але най буде. Я не мінятиму мову, бо тут шрифт для кирилиці жахливий, чесно, не люблю його. Ніби поміняли у 1.13 чи 1.14 його на ось такий жирний. Але перейдімо до справи. Чесно, в мене це меню викликає такі приємні емоції. Воно дуже простеньке, нічого лишнього. Заходимо в сінглплеєр, створюємо новий світ, виживання, New World, най буде. Create. Вау, як незвично. Так, я просто намагаюся описати свої враження, бо це так дивно. Корови, дерево. Ах, якось так незвично. Мені так подобається оцей вайб. Добуду поки ще дерево, бо багато його не буває. Варто згадати, що бойова система оновилась 1.9. Тобто тепер по факту це спам-клік, хто швидше буде натискати на клавіші мишки. Що ще варто згадати, тут відсутні більшість блоків. Тобто це мідь, бамбук, черепахи. Черепахи хіба це блоки? Але нехай буде. Як це відчувається сьогодні? Простіше, але однозначно ламповіше.
На мою думку, 1.7.10 стала такою легендарною через кількість модів, які випускали на цю версію. Згадаймо найбільш культові. Це Thaumcraft, Tinker's Construct, IndustrialCraft або той самий Сутінковий ліс. Саме моди робили гру нескінченною. Хотілося щоразу досліджувати, будувати МЕ-системи і все на кшталт цього. Чесно кажучи, я навіть порівнюю моди з офіційними оновленнями і таки думаю: Mojang, ну тут вам є куди ще рости. У мене точно є один з найулюбленіших модів. Це Industrial Craft. Скільки часу би не проходило, але я все одно повертаюся до нього. Як на 1.12.2, так і на 1.7.10. Навіть поділюся власним досвідом. Завдяки Industrial Craft я почав цікавитись фізикою у школі. Пам'ятаю, я якось там хворів, будував ядерний реактор, пив чай з лимоном, і мене почала цікавити фізика. Я такий: вау, це може бути цікаво. Багато гравців, так само як і я, починали своє виживання не з одиночних, а з серверів. Мабуть, кожен має свого друга, з яким познайомились на випадковому сервері. До речі, якщо щодо себе, то у мене є друг Петро, який точно буде дивитися це відео, то ми з ним познайомились випадково. Я йому запропонував піти один на один, ПВП, як було модно в ті моменти, і ми пішли в скайп. І ось така історія знайомства вже понад 8-9 років. На 1.7.10 були сервери як і виживання, так і з міні-іграми. Bedwars, Skywars, Eggwars, якщо хто згадає, Deathmatch уже, мабуть, пізніше з'явився. Або найпопулярніша міні-ігра — це Голодні ігри. Про цю версію можна писати цілі наукові праці, і вони завжди будуть актуальними. Вона крізь стільки років все одно залишається легендарною. І чи цікаво грати в неї у 2025 році? Відповідь буде одна і чітка. Так, спробуйте, поверніться, відчуйте, так би мовити, витоки Майнкрафту як мистецтва. Можливо, це не зовсім та гра, яку ми бачимо на сьогодення. І це чудово, мені це подобається. А тепер хочу безпосередньо звернутися до вас. А чи ви грали 1.7.10? І які моди чи сервери згадуєте? Діліться в коментарях.